У Луцьку судять жителя села Боратин Юрія Казимірчука за виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Ще влітку цього року у соцмережах з'явилося відео, на якому чоловік спілкується із нібито росіянкою на тему війни і заявляє про свою неабияку симпатію до РФ, русскіх вояк і ба більше каже, що буцімто Луцьк ждьот асвабаждєнія. Насправді жінка виявилася українською блогеркою, а от чоловік сказав ще дуже багато такого, що викликає злість і обурення. Наприклад, що Володимир Зеленський ніякий не президент, а масовий розстріл українців, який вчинили рашисти у Бучі, організували самі українці. З цього приводу правоохоронці відкрили кримінал, і ця справа слухається у Луцькому міськрайонному суді. Якщо вину чоловіка доведуть, то волинянину загрожують виправні роботи на строк до 2 років або арештом на строк до 6 місяців, або позбавленням волі на строк до 3 років. Йдеться про статтю 436 прим. 2 Кримінального кодексу України.